Кошенята, попліткуємо, говоримо про Тіну Кароль та Світлану Лободу, LAUD і комерція, Богдан ЮСИПЧУК та Хомицький, Мішель Андраде та Ольга ХАРЛАН. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Тіна Кароль вперше за тривалий час жартома висловилась про Світлану Лободу. Давайте глянемо.
Хто така? Скажіть, що Свєтка Лобода. Краще співати. Бо десь був жарт, да, в Тіктоку, що якщо я почну писати книгу, то молоковоз наїде.
Все окей, навіть супер, можна сказати, що Тіна Григорівна планує стати стендаперкою. Але є одне але. Яка моя філософія бачення цієї історії? Якщо ти хочеш підколоти Світлану Лободу, зрозуміла справа, що в контексті того, як вона раніше працювала в Російській Федерації, тут потрібно мати абсолютно кришталеву репутацію, щоб в тебе не було, як то кажуть, рильця в пушку. І от, якщо ми відмотаємо трішки час назад, можна проаналізувати, що е, від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року, це майже впритик до початку повномасштабного вторгнення, можна знайти наступну статтю. «Патріотизм і бізнес не пов'язані». Тіна Кароль зізналася, що замислюється над концертами в Росії. Співачка також зазначила, що побоюється хвилі критики з боку українців. А тепер безпосередньо пряма цитата. «Я за Україну, але водночас я сама годувальниця своєї сім'ї, свого величезного колективу. Коли я бачу, що до нас приїжджають виступати з гастролями, а ми просто спостерігаємо, тоді виходить, ми дурні, я кажу сама собі. Жінко, може, стань сміливіше». Кароль зазначила, що не давала моральних оцінок артистам, які їхали і приїжджали з гастролями. На її думку, за цим повинен спостерігати закон і політики. Але є такий осередок суспільства, як український шоу-бізнес. Шоу-бізнес – це гарний бізнес, це бізнес на шоу. І сьогодні політична повістка диктує, що патріотизм і бізнес ніяк не пов'язані, вважала Тіна Кароль до початку повномасштабного вторгнення. Співачка зазначає, якщо вона наважиться поїхати туром в Росію, то тут же потрапить під хвилю критики з боку українців. Однак, на її думку, зараз артистів практично штовхають до гастролів в Р Ф. А як це називається? Ти пихаєш носиком Лободу в лайно за те, що вона там працювала, але сама ж хотіла в Росію. І не кажіть мені, що ні, о Боже, в цьому немає нічого такого. Хотіла і працювала – це різні речі.
Ні, справа у тому, що у Лободи було два гучних суперхіта «К чорту любові твої глаза», які дозволили Лободі закріпитися на російському ринку і стати номером один в пострадянському просторі. Тіна Кароль в цей час, замість того, аби розвиватися, випускати якісну круту музику, що вона робила? Сиділа в пенсіонерському кріслі «Голосу країни» і вибудовувала собі образ української Алли Пугачової. Ну, виходить так, це моя суб'єктивна думка. І от Тіна, не маючи жодного хіта, такого вагомого, теж хотіла в Росію, але їй туди ніхто не кликав і ніхто її там не чекав. Ну, окрім композиції «Скандал», яка непогано зарекомендувала себе саме в Ерефії, і, в принципі, її крайній альбом до початку повномасштабного, він був заточений саме на російський ринок. Тому, коли Тіна жартома, навіть жартома, говорить про Лободу, Тіно, так в тебе під носом твої ж косяки. Треба починати з себе і не забувати, які ти мала погляди до повномасштабного. Ще не факт, які в тебе будуть там погляди після завершення або замороження війни. Побачимо, тому що, на жаль, багато артистів поїде працювати в Росію, не дивлячись на таку криваву війну. Тому, Тіно, от чесно, я без претензії. Я розумію, хотіла випустити свою внутрішню підідівну і е, жартома підколоти Лободу. Але якщо серйозно розглядати цей кейс, виходить лицемірна історія і таке враження, ніби ти забула, куди ти планувала і як хотіла вибудовувати свою подальшу кар'єру. Що ви про це все думаєте? Давайте поспілкуємось в коментарях. Дуже хочу почитати, почути вашу думку. Вибачте, що, можливо, дещо повільніше розповідаю новини, чим зазвичай. Мені складно говорити, бо а, мені робили імплантацію зуба, м, воно ще приживається, а в мене а, дуже болить щелепа. Благо я зняв деякі випуски наперед, зараз компоную з тими випусками, які більш актуальні а в даний момент. Тому, ну, маємо, що маємо, але е, наша пліткова спільнота не спить, тож працюємо двадцять чотири на сім, як зазвичай. А тепер давайте про співака LAUD, що мені надсилає кошеня. Богдан, привіт! Можливо, тобі буде цікаво дане питання, бо мене щиро бентежить. Не знаю, чому про це всі мовчать. Хоча якби це був хтось інший, вже б казали. LAUD місяць тому виїхав за кордон у благодійний тур. Мало було міст, десь шість, точно не пам'ятаю. А що ми бачимо по суті? Він дав концерт в Варшаві, на якому не було жодного збору благодійного, ніякого благодійного звіту, абсолютно нічого. В тур далі він не поїхав, а залишився в Варшаві зі своєю дівчиною. Тиждень там гуляли, виставляв сторіс, що вони відпочивають за кордоном.
Про тур концерти жодного слова. Ніякого туру не було. Наскільки це етично і законно з його боку. У нас сьогодні з вами випуск якогось лицемірства двадцять чотири на сім, а, безперебійного. М, Я не знаю навіть, як це коментувати, тому що я не в курсі цієї ситуації, я нічого про це не чув. Але якщо це так, то це сором, LAUD, повний сором. Тому що ти продукуєш у суспільство війна для бідних. Тобто, в кого немає зв'язків, живіть ось тут, а, в обмеженнях. Якщо в тебе є зв'язки, живеш наповну і кайфуєш від свого найкращого життя. Дуже це сумно. Кому що відомо, хто може підтвердити, спростувати, команда LAUD, теж пишіть, будь ласка, дуже хочу почути, що ж там було насправді. А тепер давайте про Богдана Юсипчука, українського телеведучого, та Андрія Хомицького. Це зірковий фітнес-тренер. А обидва чоловіки знаходяться нині в Лос-Анджелесі і там живуть. ЮСИПЧУК виїхав по схемам, як можете здогадатись, як виїздив Хомицький, я не знаю. Але наше кошеня задало абсолютно легітимне питання, знаходячись теж в ел ей, про те, що ці персонажі, які заробляють на українцях, тому що до них звертаються українці, вони надають там свої послуги, той з фітнесу, той з дикторської історії, і кажуть, що ЮСИПЧУК там ескорт, до речі. Вони жодним чином не долучені до допомоги Україні. Вони лише викладають сльозливі пости та історії, а типу роблять якісь корисні проєкти, але насправді живуть своє краще життя. Знаєте, це дуже сумно, тому що війна повномасштабна розділила нас настільки, показуючи справжнє обличчя кожного. І в першу чергу це дуже видно по медійним людям, ну, тому що вони відомі широкому загалу. І ми з вами в сухому домішку маємо що? Лицемірство, абсолютну байдужість і прикриваючись тим, що я українець, ти ж по українському паспорту виїздив в Америку. А насправді просто живеш своє задоволення і чхати хотів, що там з Україною. Тому я звертаюсь до наших кошенят, домашнє завдання. Кому ж відомо про Хомицького, про е, ЮСИПЧУКа, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми будемо розбирати подробиці цієї еротичної драми, тому що дуже сумно спостерігати за цими лицемірами, які чекають, коли ж там все закінчиться, і ми знову повернемось в Україну, щоб пилити, заробляти бабосики. Бо те, що вони заробляють там, це неможливо порівняти з тими об'ємами грошей, які вони мали тут. От і все.
Чесно кажучи, хвилююсь за Мішельку Андраде, тому що мені в Директ написав її шалений прихильник а, з погрозами фізичної розправи і їй, і мені. І це розбурхало його м, якісь нездорові ідеї в контексті того, що Мішель Андраде розійшлася зі своїм бойфрендом. Зараз вона не в стосунках, а він собі намалював в голові, що він її чоловік. Ось цей сталкер. Тому, друзі, хто зіштовхувався з подібними історіями, напишіть, будь ласка, які у вас, чи були якісь наслідки, чи змогли позбавитись цієї людини в житті законним шляхом, не знаю, якесь рішення суду, або взагалі переїхали в інше місце. Ну, тобто, як це відбувалося у вас? Тому що я знаю, є такі історії. А усі подробиці цього персонажу я викладу в нашому Telegram-каналі, в телеграм-спільноті, в закріпленому повідомленні. Будь ласка, переходьте. Посилання в описі та в закріплених коментарях на телеграм, тому що YouTube не любить подібні слова і, ну, те, що там написано, це просто люта жесть. І я абсолютно щиро співчуваю Мішельці, мати таких неадекватних прихильників – це насправді дуже страшно. І треба бути обачним, дбаючи про свою безпеку.
Так, люди, привіт. Сьогодні зранку одна з підписниць прислала мені одну новину з однієї сторінки в Фейсбуці. Якщо чесно, я в шоці. Вона буде в наступній сторіс. Також коментарі під цією новиною. Ну, самі побачите. Так от, по-перше, я була в шоці з цієї новини. По-друге, я була в шоці, скільки коментарів і скільки поширень цієї новини. По-третє, люди, будь ласка, давайте перевіряти достовірність цієї інформації. Слава Богу, ця інформація фейкова. Зі мною все добре, але відписуйтесь нафіг з, ці, з цих сторінок. Не реагуйте на це. Це якийсь треш для мене, і ці сторінки, які таким чином залучають, щоб вони підписались на якийсь канал, на якусь сторінку, ну, це дуже низько. Тому, люди, перевіряйте інформацію. Зі мною все добре.
Саме так обурюється Ольга Харлан, і я її можу зрозуміти, взагалі немає жодних питань до Олі. У мене лише велике питання адекватності авторів подібних каналів, постів, контенту. Що у вас в голові? Я таке часто і на Ютубі зустрічав, в Фейсбуці. Ви робите некрологи оці, А, абсолютно усім зіркам, усі, хто живі, але у вас якийсь нездоровий глузд, тому що це, мені здається, вже певний діагноз. І я дуже сподіваюся, що алгоритми YouTube та інших соціальних мереж просто будуть блокувати такий контент, бо це є абсолютно нездоровим проявом і взагалі психічним відхиленням. Як ти можеш писати про те, що не стало такої-то, такої-то людини, коли вона є? Ну це просто лютий сюр. Тому, Олю, я розумію, що це може зачепити, обурити, але не звертай увагу. Таких контент-мейкерів дуже багато. На превеликий жаль, є велика категорія людей, хто на це реагує всерйоз і вірить подібним дописам. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Па-па!